Вітаю! Сьогодні п'яте вересня дві тисячі двадцять другого року, сто дев'яносто четвертий день з моменту початку активної фази російсько-української війни. Українці продовжують героїчно захищати свою землю та боронити своє право на самовизначення та територіальну цілісність. Українські військові звільнили від окупантів два населених пункти на півдні України і один на Донеччині. Також сили спротиву закріпили територію за річкою Сіверський Донець у Донецькій області. Триває демілітаризація ворога на ділянках, де ворог намагається просуватися, а також в тилу, де активне українське підпілля. Батальйони першої окремої бригади спеціального призначення імені Івана Богуна продовжують виконання бойових завдань. Триває доукомплектування бригади з числа українських та іноземних добровольців. На Сіверському напрямку ворог здійснив обстріли цивільної та військової інфраструктури, понад десять населених пунктів. Найбільшого вогневого впливу зазнали Гасичівка, Янжулівка, Миколаївка, Михальчина Слобода Чернігівської області та Нововасилівка, Нова Гута, Середина Буда, Бачівськ, Яструбине і Смолине Сумської області. На Харківському напрямку противник завдав ураження у районах населених пунктів Дементіївка, Нове, Соснівка, Руські Тишки, Питомник, Слобожанське, Петрівка, Гусарівка та Мосьпанове. Задіяв Б П Л А для коригування вогню артилерії. На Слов'янському напрямку обстрілів з боку окупантів зазнали населені пункти Краснопілля, Дібрівне, Вірнопілля та Богородичне. По населеному пункту Дмитрівка ворог завдав авіаудару. На Краматорському напрямку противник здійснив обстріли у районах Піскунівки, Донецького, Кривої Луки, Сіверська та Спірного. На Бахмутському напрямку противник обстріляв райони населених пунктів Білогорівка, Веселе, Зайцеве, Кодема, Бахмутське, Соледар, Бахмут та Миколаївка. Крім того, завдав авіаційного удару біля Костянтинівки, Зеленопілля, Зайцевого, Кодеми та Соледара. На Авдіївському напрямку обстрілів з мінометів та ствольної артилерії зазнали населені пункти Красногорівка, Мар'їнка, Авдіївка та Водяне. На Південно-Бузькому напрямку противник веде оборонні дії, здійснив обстріли в районах населених пунктів. Ворожих авіаційних ударів зазнали райони Безіменного, Великого Артакового, Сухого Ставка та Білої Криниці. Для коригування вогню окупанти задіяли Б П Л А. Угруповання повітряних сил Збройних сил України продовжує відбивати ракетно-авіаційні удари та повітряні напади противника. Ефективно здійснює прикриття критичних об'єктів України. Протягом доби для підтримки дій наземних угруповань авіація Сил оборони здійснила понад тридцять ударів, спрямованих на ураження живої сили, бойової та спеціальної техніки, а також військових об'єктів. У результаті ефективного вогневого ураження по районах скупчення противника поблизу населених пунктів Семенівка та Куп'янськ Харківської області російські окупанти зазнали втрат. Знищено один із польових складів з боєприпасами.
Живу силу противника, а також військову техніку. Втрати уточнюються. Бережіть себе, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Підписуйтесь на наші сторінки в соціальних мережах Bohun крапка Brigade. Ми зброя, що захищає світ. Віримо в Збройні Сили України. Слава Україні!